Доброго дня. Іде підготовка комбайна Sampo до жнив. 690. Так, а це що? А це у нас потік. Циліндрик. Жидкость вся витикала. Значить, манжета я підібрав штангелем, виміряв там все посадочні в автомагазині. Собрав, прокачали, ніби нормально держить. Сухеньке все. Цей циліндрик. Один манжет там стоїть на йому і все. Тут стару змазку витирати буду, все мить, нову напхаю. І зберу назад. Колесо накрив. Так, ідемо далі. О, а це що? А це що? Що тут у нас робиться? Тут у нас. Чуєте звук? На крильчатки ще більший шат. Під помпою ще плита така ставиться. Так. Йдемо наверх. Позливав рідини. Корпус термостата. Термостат чудовий. Держить. Все добре. Розбирати не буду, трогати нічого. Тут, о, а це що? А це що? Фіті-міті. Фіті-міті. А це що?
Це буде холодильник. Так, що тут? Тут познімав усе. Компресора, значить, вставив на місце генератора. Натяжителя так дав. Такий. Генератор стає сюди. На ці верхні тут отворів вистачає. Через отакий кронштейн. До двигуна, то до генератора. Тут у нас помпочка була. Дифузор, захист, це все познімав би. Так не можна видурити її. Єдине, що по установці кондиціонера прийдеться переносити насос на гідравліку, тому що ремінь на його буде черкати об компресор. Будемо зрізати кріплення і нижче його садити. Цей насос туди вниз будемо десь тулити. Тут, виходить, шківи в них ідуть. Ну, це у всіх, да? На насос і помпа, генератор. Як ми запитали компресор, компресор двохручейний. От помпи, значить, кинулось на компресор, а от компресора другий ручей уже на генератор. Можна ще сюди, звісно, дивилися. Встановлювати компресор, але тут треба буде проточувати оце місце під. Знімати, проточувати під ремінь. Така проводочка все. Установкою задоволений. І роботою, і тим, як установлено все.
Вентилятори, значить, тягнуть. На наружу будуть витягувати, охолоджувати. Тут зазор гарний є для обдуву, для чистки. Так, розкажу в кабіні, як тут установили. Тут ці вітряки, все рідне його стоїть. І випарник став МТЗовський. Він стає туди хорошо, накриває якраз оці воздуховоди всі. І виходить, в йому і печка підключена, і холод буде. Тут кран печки, ті трубки всі залишились, тільки вони в нас стоять з цієї сторони заведені, їх пустив вниз і завів з цієї сторони. Тут регулятор. Так став. Все добре стало.
Мішунечка.
Вивів для конденсату таку шлангочку, я її ще в уголок чимось прихватю, і буде вона в уголку. В полу там дірка є, нічого не сверлів. Стало. Ну тако. Що ще будемо з такого робити по комбайну? Будемо міняти підшипник наклонної. Оцей отут, що стоїть. Минулого сезону поміняв. Перед сезоном, так? Поставив. Думаю, візьму щось хороше, брендове. СКФ. Ось він. Ну він, правда, у пластмасовій цій кришки. Кришка пластмасова. То він після зернових зразу відкрився в мене десь примерно і там шуршав. І зараз він відкритий там. Це барахло, не годиться. На цей сезон поставлю отакий. Фак якийсь. Вже желізна кришечка буде на йому. Бо оригінал, коли знімав, то був саме із желізною кришечкою. Ну, побачу, ще як цей походить. Будемо бачити.
Ну, а так то все. Кажуть, по мелочах будемо дивитися. Заведемо, включимо, прокрутимо все.